Довели до ума додатковий захист, який кріпиться на плитоноску за допомогою велкро. Зараз я все покажу. Дивіться, як він виглядає. Оце середня частина, внутрішня частина. Вона йде по спині. Є додатковий захист шиї. Ось так він виглядає на людині. Тут керамічні плити стоять і е, зараз е, перший клас захисту всередині оцієї майки. Значить, ось так всередині виглядає передня панель. І задня панель в нас фіксується на тілі за допомогою, за допомогою отакої от резинки. Ми її знімаємо, і в нас плитоноска одразу має вид повноцінного бронежилета. Продовжуємо. Значить, як фіксується? Фіксується за допомогою ліпучки. Тобто в нас плитоноска виглядає з буфером ось таким чином, один, два. Коли нам, якщо нам треба повісити додатковий захист, ми ці буфери відкладаємо в сторону і регулюємо плитоноску по своєму зросту. Ось таким чином вона тримається. Це що стосується передньої частини. Задня частина в нас фіксується зверху на липучці, з одної сторони і з іншої. І так само тут теж на ліпучки, тут теж зняті буфери, і воно кріпиться на ліпучки, і так само можна відрегулювати висоту. Ця, цей жилет, він нам дає змогу максимально збільшити площу захисту. І ваша плитоноска перетворюється в повноцінний бронежилет. Плюс такого виробу в тому, що він не окремо надягається на тіло, а зверху плитоноска, а одразу надягається все разом. Тобто вам не треба робити е, зайві рухи. Все зафіксували. Плитоноска у вас десь в стороні, коли не потрібно. Коли потрібно, все це взяли, надігли і пішли виконувати задачі.